Всім привіт! Сьогодні ось покажемо в'єтнамських поросят наших. Зробили їм загородочку таку, щоб не продувало. Високий шифер, двері старі. Люблять вони травичку їсти. Зараз пішла трава активно. Після дощів зробили їм маленький такий будиночок, щоб вони там ночували. Свинок тримаємо до зими. Взимку вже ріжемо потім. Це у нас тут стоять беги з кукурудзою. Друг сказав, можеш зібрати, то ми набрали кукурудзу і все в качанах. Також люблять і кукурудзу їсти. Луплять хорошо вони. У нас сьогодні сонечко. Четвертий день. То трави багато зараз. Після дощів піднімається. Мама з Даніком рвуть траву. Все зеленіє. В теплиці теж все зелене.
Які?
Цвіти, квіти різні.
Воно глянь, сними крупним планом пойди. І Василь, і гвоздичку.
Що це за квіти, мам?
Газаня. А воно гвоздики.
Це мої експерименти. Абрикос. Ой, тут жарко.
А воно гвоздики. Черстві не снял.
Тут розсада. Тут гвоздики, ще якісь квіти.
Вон, вон вербена.
Тут.
Красная вербена.
О, вербена вже цвіте. О.
Да, и вон сульфиния зацвелась, маленькая вот эта.
Де? Оце?
Да.
М.
А он остики.
Де ось тільки ото?
Ага.
Ось тільки ще не цвітуть поки.
Два цветет фиолетовый.
А, ага, да, цвітуть.
А вот это бако, бакопа вообще цветет.
Кучу квітів вже немає куди її ставити їх. Вже і вішаємо, вже і полочки.
А это биденс.
Різні квіти мама заказує.
А вон петуния.
І пітунія. Ще кажуть, що треба продовжувати туди. Вішак такий робити аж туди далі. Бо полички вже зробили до самого кінця. О, петрушка вже піднімається. Картопля виріз... Картопля вилізла. Якийсь сорт батько купив мамі.
Арбузы полезли.
Кабаки, гарбузи на розсаду. Тут воно маленький арбузик ось це.
Кабачки.
Кабачки далі, там ще трохи картоплі вилазить. Морковка, квіти якісь посеред морковки і буряк.
Чорнобривці.
Ой, чорнобривці взагалі гарні. Такими рядами стоять.
Помідор.
І помідори на розсаду. Зараз. Редиску вже треба їсти скоро.
Вже вчора їла.
А, да, вчора був, була вечеря у нас із салатом з редиською, огірки їли.
Салат був. Огірки це не свої. Даня, туда не надо заглядать, там есть траву.
Огірки покупні. Данік рве травичку
Дань, так я тебе говорила.
кролику їхньому.
Даня, так что?
Робимо ось навіси з батьком, бо старий потік.
Прыгай.
Ми вирішили його зробити більшим.
С краю. Хватит.
Ну, це сьогодні метал привезе. А це з нього викидаємо сюди сміття, будемо перепилювати його.
Кроля сюда принести и поставить тут.
Да, треба буде на кроля на сонце винести. Зараз буду ще метал грузити. Перепахав. Щойно ось тільки-тільки вимкнув мотоблок ділянку. Ось так от працюємо. Ще цю треба стрічку прикопати по межі ділянки і, і трави. Стрічка така банерна, щоб пирій не ліз. Цей раз я вже чотири, чотири рази переді-, переробляв ділянку, щоб глибоко було. І зробив, щоб тягнути було впоперек, а не вдоль, щоб краще було сіяти. Тут ми за ній вже трошки закосили, бо робили. Ні, цибулю рівно посадили.
А, часник?
А чесник закосили, бо без, без нитки садили, тут вже і сапати треба. Ось він все пролазить, чесничок ось такий літній. Там цибуля теж вилазить, вже сапати треба. То ось так працюємо потихеньку. Виноградник стоїть, покажу, як я натягував його трішки згодом. Оце треба, щоб хтось мене знімав. Я буду перетягувати, бо щоб струна сильніше натягнулася. То так. Да, виноград уже просипається, ось ось. Ось уже йде. Кущі стоять усі, треба заряджати мотокосу, викошувати тут траву. Тут ми нічого не садимо, тут у нас кустарник. Кусти ми садимо тут всі. Малина. Просипаємо тирсою. Будемо косити. Ось то, то так. Так що літо, літо вже скоро, треба працювати на городі. Так що відео не часто знімаємо, бо працюємо. Дякую всім, хто дивиться мене. Ставте лайки. Всім па-па.